Найбільший за останні роки ярмарок відбувся в Сумах. Тисячі містян і більше сотні підприємців поблизу центрального ринку торгували та купували сільськогосподарські товари. Репортаж з агродня далі в новинах С Т С від наших журналістів.
Ой, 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 ти наше рідне сало, ой, такої кращої немає, гей, наливай, душа співає.
Як журавлі, що знаходять вірно свою дорогу у небі, так і справжня українська народна пісня повинна відшукати шлях до щирого серця.
Яке ж свято без української пісні? А ярмарок – це справжнє свято. Не тільки душі, але й шлунку. І шлях до серця тут не лише у пісні. Великий ярмарок або ж агродень – це можливість для жителів міста придбати якісні товари за справді вигідними цінами.
Картошка три, морква три, буряки два п'ятдесят і цибуля чотири.
три гривны, да, везде минимум пять, четыре пятьдесят. А это по три гривны. Устраивает и по, по сорту устраивает, и по цене.
Хорошо. Колбаса дешевая.
Ну, я походил, тут самое дешевое. Гречка дешевая. Ну, в магазине же все дорого. А Дешевле намного, конечно.
Все дешевле, дешевле. Намного.
Карбузы два двадцать нормально, толстолоб двадцать четыре. Более-менее цены. Побольше б таких ярмарок.
Обласний лідер аграрної партії Сергій Карпенко розповідає, такі ярмарки будуть проводити частіше, адже є і попит містян, і пропозиція селян.
И наша партия – это сблизить город и село, чтобы продукты питания из наших сел попадали напрямую к жителям города, как можно меньше, чтобы было посредников.
Тут і молочна продукція з Лебедина, яка серед сумчан стала дуже популярною.
На міні-лінії ми виготовляємо таку продукцію, як сметана, сир, бринза, масло і сметана. І сьогоднішній день, дякуючи організаторам, дякуючи аграрній партії, ми зможемо реалізувати свою продукцію на ярмарку.
Найближчий ярмарок аграрії планують зробити ще більш масштабним. Дмитро Шпірко, Олександр Білявський. Новини С Т С.